207 країн вже зійшлися в запеклій боротьбі за перемогу. 10 тисяч людей прямо зараз борються за звання найкращого. Українці в Ріо-де-Жанейро почали своє сходження на вершину Олімпа.
Едут самые сильные атлеты нашей страны.
Які шанси на успіх мають наші співвітчизники?
Full twisting front combination.
Дівчата, які на рівних з хлопцями можуть помахати кулаками. А також складнощі, які виникли у збірної цими днями. Академічна гребля. Злагоджена робота команди як єдиного організму. Справжнє чоловіче братерство без зайвих слів.
Мы как бы уже третий год вместе, мы изначально как бы стремились к этим соревнованиям, как бы вели подготовку. В 2014 году у нас получилось выиграть Европу и мир.
Але не все так добре, як здається, і від проблем не завжди попливеш. Аби поїхати на Олімпіаду, хлопцям довелося, тільки уявіть, позичати інвентар.
Предыдущие олимпиады закупали полный комплект лодок, то есть это одиночки, двойки, четверки, восьмерки, двойки безрульные, четверки безрульные. То есть у нас было как бы каждая олимпиада, это как бы обновляется набор лодок, обновляется как бы инвентарь полностью, и весла, и лодки. В этом году закупили только три лодки, те весла до сих пор еще не купили. Ждем.
Наша академічна четвірка в міжнародній тусівці має репутацію суворих аскетів. Ніхто вже й не пам'ятає тих весел, з якими наші виборюють перемогу.
Они 2008 года, то есть им было уже 6 лет. Обычно в мире меняют каждый год меняют весла. Мне было приятно, когда я выиграл полуфинал, и комментатор говорит: посмотрите на эти весла, этим веслам уже лет 10, говорит. Он выиграет на этих веслах. То есть, и это мне было реально приятно, что я приехал с Украины и доказал, что я могу и на таком инвентаре, можно так сказать, ну, могу выиграть.
Будем стараться, что делать. Не надо жаловаться, надо работать.
І не те, щоб нам хотілося шукати той негатив, але ж це наші спортсмени. Їх готують за наші з вами гроші. А виявляється, що на спортсменах як кліщі сидять якісь бюрократи, яких треба улещувати й оспівувати, щоб мати змогу займатися і здобувати країні спортивну славу.
Они видят свою работу не как людей, которые должны создавать условия для спортсменов и должны, грубо говоря, обслуживать спортсменов, создавая им комфортные условия для подготовки к соревнованиям, для участия в соревнованиях и тому подобное. Они видят себя как начальников, которые спортсмены всем обязаны. Спортсмен обязан ему за то, что он плавает, за то, что он бегает, за то, что он поднимает тяжести, за то, что он борется или боксирует. Вот. А чиновник ведет себя как полноценный, я не знаю, хозяин, как полноценный владелец этого спортсмена. Вот. И когда ты приходишь в там, управление, да, либо в департамент, то всегда, ну, пожалуйста, ну, приходится выпрашивать. То есть ты не разговариваешь с чиновниками на равных, вот, а постоянно какое-то вот такое пренебрежительное отношение к спортсменам.
Цього року від України поїхала найменша кількість спортсменів за всі роки незалежності. Здобути олімпійську ліцензію нелегко, особливо якщо спортсмену самому треба думати за місце тренування, інвентар, збори, ходити на уклін до чиновників навіть не для того, щоб допомогли, аби лише не заважали. У 15 видах спорту ми лишились без ліцензії. Як наслідок, ніхто не захищатиме в них честь України на Олімпійських іграх. В першу чергу це командні види спорту, такі як, скажімо, гандбол та волейбол. Хоча раніше ми в них традиційно показували досить непогані результати.
Сейчас наводники отключили свет, и там есть призер Олимпийских игр, чемпион Украины в одиночке Саша Лукьяненко. И там отключили свет, и у них борьба идет за эту территорию.
На жаль, така прикра ситуація не тільки у веслувальників. Тренери відверто кажуть, що набирати вже майже ні з кого. Адже через брак фінансування дитячо-юнацькі спортивні школи закриваються по всій країні. Виявляється, у минулому році в Кабінеті міністрів порахували, що доцільніше буде перекласти фінансовий тягар за спорт на місцеву владу. Тобто Міністерство молоді і спорту офіційно відмовилось від молоді і спорту. Самоврядування ж на подібні ініціативи міністерства якось не розраховувало. Грошей і так на всіх не вистачає. Тож школи стрімко ліквідовуються, а на ласі шматки землі вже претендують бізнесмени.
Это было сделано в рамках децентрализации, скажем так, в кавычках, да, потому что теперь мы все полномочия передали на местные органы самоуправления, теперь мы больше, ну не больше, а там какую-то часть бюджета они оставляют у себя, вот пусть они и финансируют вот этот спорт, который там у них есть в городе либо в области, да, но Дело в том, что, перекинув вот таким образом все это на плечи местных органов власти, да, они не узнали, есть ли у них на это средства. Какие-то области могут частично потянуть эти детско-юношеские школы, а какие-то просто говорят: вы извините, у нас физически нету, поэтому мы будем их просто закрывать. И уже благодаря вот этим вот инициативам было закрыто около 80 школ, детско-юношеских спортивных школ. Около 30 тысяч детей были лишены возможности заниматься любимыми видами спорта. Вот вам простая статистика.
Ми вирішили піти подивитись, що ж там з цими базами на Трухановому острові, а там повний когнітивний дисонанс. На воротах таблички, на яких написано, що вхід суворо заборонено алабаями. Але то й досі є дитячо-юнацькі спортивні бази. Втім, будиночки за тими парканами ну зовсім не дитячі і аж ніяк не юнацькі. І про це детальніше.
На Трухановом острове были также школы по гребле. Все это бралось якобы в аренду, без профилирования, перепрофилирования, да, то есть с намерением сохранить все это.
У провідники ми взяли людину, яка пам'ятає спортивні об'єкти острова ще новобудовами, і разом пішли шукати відмінності.
Мы находимся на Матвеевском заливе. Это Мекка академической гребли Украины. Отсюда все начиналось. Вся академическая гребля после войны начиналась здесь. И славилась на весь мир, на весь Советский Союз вот, в свое время. А это одна из первых спортивных баз «Энергетик». Здесь занималось очень много, начинало ну, очень больших спортсменов, и чемпионы мира, и призеры, и чемпионы Олимпийских игр. А теперь это, ну, база отдыха, куда можно за деньги пройти. Здесь ни одной лодочки, ничего нет. Все это вырубили деревья огромные, домики убрали. Ну, в эллинге сделали боулинг.
Через дорогу міцний паркан з грізними табличками. За ним ознаки якогось будівництва.
Это база «Динамо». В свое время здесь тоже занимались дети, занимались спортсмены, те, которые выступали на Олимпийских играх, на чемпионатах мира, призеры Олимпийских игр, чемпионы мира выросли на этой базе в свое время. Здесь была вот эта столовая, там была гостиница небольшая, эллинги. Теперь здесь, ну, не знаю, что это. Это база отдыха.
Виявляється, це таки спортивний об'єкт. Тільки, щоправда, лише одного спортсмена. Знайомтеся, Анатолій Писаренко. В минулому дійсно триразовий чемпіон світу з важкої атлетики та депутат Верховної Ради. Нині директор компанії AP Financing Incorporated, яка у міському земельному кадастрі значиться користувачем земельної ділянки під будинком.
Ну-ка, что здесь написано?
Ух ты! Так что это территория Америки?
Поки ми згадували старі славні часи знаменитої бази, на об'єкт привезли будівельні матеріали, і ми з вами можемо кинути оком, що ж там відбувається всередині, під охороною алабаїв, як зазначено на воротах. Головний вхід чемпіонської резиденції, ювелірні ворота та іноземна табличка, дверний дзвінок.
Забор, конечно. А вон везде видео, камеры тут.
Як ми не дзвонили, так до нас ніхто й не відгукнувся.
А, уже давно заметили нас. Да. Я не думал, что здесь на острове такая красота есть. Честно вам скажу.
Спортивна база «Спартак» – легендарна школа, з якої вийшло чимало чемпіонів та майстрів спорту з греблі на байдарках та каное. Зараз пропонує корпоративний відпочинок для любителів та професіоналів. Але нас не пускають і на поріг, вхід по перепустках.
Здравствуйте. Можно зайти на территорию?
Сейчас я директора наберу.
Да, спасибо.
Виктор Владимирович.
Алло, здравствуйте.
Нас так і не пустили на «Спартак», хоча попри всі грізні замки, машини туди заїжджають аж бігом. У телефонній розмові з директором бази нам було відмовлено у візиті.
У них, наверное, есть пропуск, да?
Да, немецкая машина.
Ну, ні то й ні. Ми підемо іншим шляхом і таки покажемо вам, що там за парканом. Знайомтесь, Майамі Труханівського острова. Шикарні будинки з басейнами, тенісні корти, альтанки, а у когось навіть літак у сараї. Про всяк випадок. Втім, якось бере сумнів, що все це для дітей. Бокс. З початку незалежності першу українську золоту медаль на літніх Олімпійських іграх у 1996 році здобув саме боксер. І не аби хто, а Володимир Кличко.
Finishing on top as usual with 5 gold medals.
Дмитро Митрофанов – перспективний боксер у категорії до 75. Без вагань завоював олімпійську ліцензію в Баку і обіцяє не панькатись з опонентами у Ріо.
Мы, кстати, готовились к турниру в Баку, и он с нами готовился. Точнее, он готовился к бою к Фьюри, а мы готовились к Баку. И мы вместе тренировались здесь. И мы так подсматривали. Он был единственный до 2008 года, когда Василий Ломаченко не стал вторым.
З тих пір минуло багато часу і відбулося чимало змін. До слова, у національній збірній з боксу вперше з'явилася дівчина.
Я одна і чотири хлопця. От, тобто взяло чотири з хлопчачої збірної, з чоловічої, і одна я якби їду.
Залишається на місці, зміщайтеся. Ще минутку, минутку, працюємо, працюємо. Не спіши, не спіши, не спіши. Там не треба, вам що зарано там. 30 днів. Вот так, пробити добре.
Але навіть тут, попри сильних покровителів, все одно є свої негаразди, розповідає тренер національної збірної.
І у нас і коштів вистачає, просто їх трошки треба правильно розподілити. Трошки бракує, як на мене, сьогодні системи якоїсь нової, де немає має система з розвитку з дитячого спорту до дорослого. У нас трошки все хаотично і росте. Там діти тренуються, одне роблять, дорослі є, і багато людей, поки в дітях тренуються, а потім вже дорослі треба їсти, пити, і нема фінансування, вони всі кидають, закидають той спорт.
Спортивна гімнастика. В цьому році Україну представлятимуть п'ятеро чоловіків і одна дівчина. Олег Вірняєв, Ігор Радівілов, Ангеліна Кисла, Владислав Грико, Максим Семянків та Андрій Сєнічкін. На олімпійській базі у Кончі-Заспі ми відвідали тренування спортсменів та поговорили з ними у перерві між тренуваннями. Максим розповів, йому з перших хвилин у спорті довелося проявляти характер та наполегливість. Цього супермена, на якого, здається, не діє гравітація, не хотіли брати навіть у дитячий гурток.
Я был такой полненький в детстве, но мне говорили, что это борец, какой-то гимнаст. Но все-таки родители уговорили как-то. И вот сейчас с первым тренером иногда вспоминаем, то, что не хотели брать.
Запрошуємо на екскурсію олімпійською базою у Конча-Заспі. Тут народжуються чемпіони. Обладнання дивіться самі.
Мы на уровне каменного века находимся. Да. У нас залов практически нету специализированных. Даже если где залы есть, там снаряды 60-х, 70-х годов. Если туда попасть, это страшное дело. Мы сюда выбили один комплект снарядов, а нам надо, ну, по Украине комплектов до 10 снарядов, чтобы обеспечить все остальные залы хоть как-то обеспечить матами, снарядами. Ни поролона, ни матов, ни снарядов. Сейчас все кричат у нас там, вот получили мы комплект снарядов, остается старый комплект, который, в общем-то, уже наполовину разбитый. И за ним стоит очередь, и все говорят: дайте хоть это, дайте хоть это. Прыжок, вот у нас вот сейчас новые столы, их нету на Украине просто ни у кого. Сами люди мастерят, сами делают. Поэтому каменный век.
З такою постановкою питання олімпійці невдовзі можуть просто закінчитись. Де брати нові покоління, якщо їм банально нема на чому займатися?
Все остальное, даже вот интернат, спортинтернат республиканский, который находится у нас в Киеве, там тоже снаряды, все разбито, все.
А там подготавливается та молодежь, которая должна потом попадать в сборную. Это надо вложение, это надо, чтобы страна вкладывала.
Атлет-олімпієць згоден з колегою, але набагато категоричніший. Зі сторони краще видно.
Это ужас какой-то. Они купили за полгода до Олимпиады оборудование в гимнастический зал. Это вообще стыд. Это стыд.
Aí Angelina Kisla da Ucrânia, a última equipe que vai se apresentar.
Ангеліна Кисла – тендітна дівчина із незламною волею. Ви тільки уявіть, як це поставити собі мету і 4 роки, два з яких долаючи постійний біль, переступаючи через себе, щохвилини йти до задуманого.
Я на тренировке надорвала себе ахиллу, и она у меня, ну, не заживает. Так вот она у меня все время в таком состоянии находится. У меня было много травм, но как бы, ну, у меня была цель попасть на Олимпийские игры. Если не командой, то лично.
Подивіться, що можна робити, якщо себе змусити.
Ну, не расслабляйся, нормально.
Звісно, з такою терплячістю й море по коліно. Але гімнасти понад усе хвилюються за улюблений вид спорту. Майбутнє гімнастики під загрозою. Цей зал, в якому ми зараз перебуваємо на олімпійській базі під Києвом, єдиний.
И то он у нас появился недавно, как вот привезли снаряды новые, и вот у нас один такой зал.
Але ж і тут ви тільки подивіться на спортивний інвентар. Гімнасти ризикують життям і здоров'ям і на новому якісному обладнанні. Що вже говорити про цей жах?
Ну, во-первых, вот смотрите, у нас одно целое бревно, да? Это уже пробито, а то вообще драное. У нас стояло два драных таких вот. Теперь хоть одно есть целое.
А это не опасно на таких бревнах заниматься?
Опасно, конечно. Ну, у нас же никто не спрашивает. Стараемся.
Художня гімнастика. Легкість, грація, невимушеність у кожному русі, а за ними стоять роки невтомних і невпинних тренувань, суворі, точніше навіть жорсткі обмеження у всьому. Ти маєш тримати себе в руках щохвилини. Проте скільки захоплення у глядачів.
Это моя не первая Олимпиада, это вторая Олимпиада, более осознанно уже я готовлюсь к ней, с абсолютно другим пониманием. Вот. И я понимаю, что, возможно, это будет моя последняя Олимпиада, и, естественно, хочется отдать всю себя в зале.
Греко-римська боротьба.
Давайте рекламу настоящему мужскому виду спорта греко-римской борьбе.
Для тренера всі ці кремезні хлопці, як діти. Нашу знімальну групу навіть попросили не дуже хвилювати спортсменів перед змаганнями, адже в цей період вони особливо вразливі.
Просто я, чтобы вы поняли, я хочу оградить их максимально от этих всех, это как бы ненужное. После Олимпиады приедут и тогда вперед. Встречайте нас.
Легка атлетика, біг. На рахунку України 17 олімпійських нагород з легкої атлетики. Сподіваємося, цього року медалей ще додасться. Наскільки важко легкоатлетам готуватися до найвизначніших змагань?
Физические нагрузки, они как бы, понятно, что нелегко преодолеваются, но, тем не менее, если бы не было других казусных ситуаций, думаю, было бы гораздо проще.
Сам Сергій готується до Олімпіади на полі дитячого спортінтернату. Тим не менш, оптимізму не втрачає.
Пока вот такие условия, <laughs> я надеюсь, что, может быть, они когда-нибудь улучшатся.
Не бачить перешкод для успіху і наша представниця з семибор'я. Віра у себе – запорука успіху.
Когда уже очень тяжело, и тем более, когда травмы начинаются, уже как бы немножко как бы иногда хочется ну его к черту и закончить. Ну, как-то желание и все эти года тренировок, усилий, столько слез, нервов, как бы это останавливает, и есть желание продолжать дальше.
Чесно кажучи, важко йти далі, коли під ногами не тільки нерівна побита підлога, а ще й якесь іржаве залізяччя.
К сожалению, манеж находится не в хорошем состоянии, в плачевном, можно так сказать.
Але наші атлети бачать мету та не бачать перешкод. Крім Аліни, у цих моторошних стін є ще не один відомий випускник. В цьому залі на стадіоні «Спартак» у Броварах починав свою спортивну кар'єру і Володимир Кличко. З тих часів у манежі мало що змінилося. Хіба що додалося павутиння та вибоїн.
Близьке знайомство з Кличками не допомогло Броварському стадіону, а легендарний київський велотрек так просто змінило до невпізнаваності.
150 кругов с 20 промежуточными финишами.
В Киеве тоже есть застройка, где должен находиться, где, вернее, находился трек для велосипедистов. Да, его якобы взяли в аренду, вот поставили там не бизнес-центр, а жилой, по-моему, комплекс выстроили, оставили вот такую маленькую площадочку, там, я не знаю, сколько там, метров на метров, да, и все. Якобы вот они же сохранили это, вот есть спортивная площадка, все остальное было застроено. То есть это сплошь и рядом такое.
Велотрек на місці, але по саму маківку вмонтований в новобудови. Від стіни будинку менше метра, а балкони так взагалі нависають над багатостраждальною спортивною спорудою. І саме на День Києва з велосипедистами сталася дуже прикра історія. Це були останні змагання, в яких спортсмени могли вибороти ліцензію на Олімпіаду. Тож всі готувалися дуже серйозно.
Старт! Ваші оплески!
Через неготовність велотреку вирішили ганяти центром Києва. Це ж і день міста, і день велосипедиста. Свято на святі.
Перед стартом начался дождь там сразу же. И на брусчатке со спуска упали.
Завал. Гонщиков-то легло нормально. Ой-ой-ой-ой-ой.
А от спортсмени, до речі, що впали тоді на бруківці, лідери перегонів на Олімпіаду так і не поїхали. Велотрек не єдиний навіть у межах Києва об'єкт, до якого підбираються забудовники. Це горішнє поле Олімпійського стадіону, дуже занедбане в цілому, порепане покриття бігових доріжок, бур'яни, але спортсменам, як завжди, нема перед ким крутити носом. А ось на місці цього будинку був легендарний майданчик для метальників.
Сектор, который в 50 каком-то там 50-е годы, там было болото какое-то, его закопали, сделали. Там, сейчас скажу, порядка 8 олимпийских медалей тренировалось. Там рекорд мира тренировался. Это Юрий Седых, Юрий там. Это была мекка, это была мекка метания молота, это намоленное, знаете, как вот бывают намоленные места. Это было намоленное место. Сейчас там красивый дом стоит. И вообще метание в Киеве умерло.
Забудовники заявили, що майданчик ніколи не належав до території стадіону.
Сказали, что вот этот забор, это все фигня, этот кусочек никогда не принадлежал стадиону. Ну как забор построен в 50 там каком-то году, огорожен стадион, а вы говорите, ну подложили документы, построили дом сейчас.
Зазвичай ми самі не знаємо своїх героїв. Наших спортсменів впізнають за кордоном, підходять вітатися. А ми?
Наших спортсменів в Україні, на жаль, мало хто знає, тому що у нас популяризація спорту не настільки на високому рівні, як це за кордоном, як це там в інших країнах. Наприклад, в Німеччині там настільки люблять легкоатлетичне багатоборство, що мене там пізнають. Мене пізнали один раз в Чехії, коли я просто їздила, подорожувала. Тому це частіше за кордоном мене пізнають, ніж в нашій країні.
Якщо для іноземців спортсмен олімпієць – це свого роду рок-зірка, то у нас цілком може статися, що це ваш сусід чи фігура поруч у трамваї. Дивіться уважніше навкруги. Вони серед нас, і вони дуже для нас стараються прямо зараз.
Это неимоверные тренировки, это работы на износ. Знаете, вот я прекрасно знаю, что наши спортсмены работают не на 100% отдачи, а на 200%. Они дают больше, чем они могут дать. Что наши тренеры работают на 200%, потому что они тоже отдают больше, чем они могут дать. Вот, наши спортсмены умирают на этих спортивных аренах, наши тренеры получают инфаркты, болея за наших спортсменов и переживая.
Морально, мне кажется, что со мной будет вся страна.
Первый раунд. Украинская спортсменка. Вроде
Звичайно, хочеться здобути золото, буду йти до золота.
Волноваться надо. <laughs> Ну, переживать за нас надо, конечно. Это нам поможет в борьбе за медаль.
Згідно електронного реєстру на сайті Міністерства молоді та спорту, наразі в Україні налічується кілька тисяч спортивних об'єктів. Хоча, за словами експертів, після розвалу СРСР їх було у рази більше.
Потеряли мы очень много. Ну вот я возьму спортивную гимнастику. Из шести залов, которые были в Киеве, осталось три. Сейчас идет война в Днепропетровске, художественной гимнастике теряют свою спортивную базу. Ее там каким-то образом <clears throat> хотят забрать. В Херсоне сегодня вот мне звонили, просят включиться. Зал тяжелой атлетики, в котором готовились мастера спорта международного класса, тоже забирают, там какую-то хотят баню сделать.
Точні цифри спортивного спадку України від Союзу лишилися у Росії. Ми будемо тримати кулаки і вболівати за кожного з 206 наших спортсменів. І попри всі перепони в тому рахунку і з боку наших же посадовців, попри жалюгідне фінансування і неприпустимий стан більшості спортивних об'єктів, ми віримо, що наші олімпійці покажуть результат значно вищий, ніж можна було чекати, зважаючи на всі обставини.